Експеримент від дніпропетровських даївців: фіксувати порушення на дорогах області буде безпілотний літальний апарат. Якщо експеримент вдасться, дрони використовуватимуть для виявлення порушників правил дорожнього руху. Таким чином планують збільшити кількість успішних розслідувань. Скільки таких апаратів з'явиться в регіоні, поки в міліції не кажуть, але переконують, із цим пристроєм зможуть контролювати майже всі основні шляхи Дніпропетровщини. Після тривалих випробувань безпілотника фахівці виявили, що саме треба вдосконалити, і відправили його на доопрацювання. Відтак експеримент обіцяють продовжити.
Данный летательный аппарат можно будет использовать для выявления нарушений правил дорожного движения, для ликвидации э, заторовых явлений, для ликвидации последствий э, стихийных явлений, в результате которых разрушена проезжая часть, э, также для раскрытия преступлений, связанных с автомототранспортом, незаконное завладение, э, розыск транспортных средств, скрывшихся с мест э, совершения дорожно-транспортных происшествий.